Вітаю всіх. вісімнадцяте червня дві тисячі сімнадцятого року. Ось вирішив коротенько зробити огляд своїх е, грядочок. Це грядочка за методом Олександра Савіна. Огірки тут ще не дуже. Е, збираюся завтра, мабуть, е, поставити сітку їм. Будуть на шпалері вони так. Ну, такий ось вигляд мають. Огірки щось не дуже посходили, прийшлось досівати. Ось, як бачите, тільки сходять, деякі посходили. Ще двохдольні тільки листочки є. Ось така грядочка. Ну, а це грядки, теплі грядки, які під агроволокном були. Вірніше, вони ще й до цих пір під агроволокном. Просто на кінець то сьогодні вночі, у нас вчора вдень і сьогодні вночі е, пройшов дощик, такий дрібненький, але ну, затяжний. От, сказати, що вологи достатньо ні. А то весь час у нас вітер і сухо, вітер і сухо. Температура не дуже висока, саме висока була щось там двадцять шість, по-моєму, потім знову впала. Наприклад, вчора було взагалі шістнадцять градусів тільки. Ну, сьогодні сонячно і тепло. Я ще на градусник не дивився, але десь вже за двадцять. Ось так виглядають ці грядочки. Значить, тут бурячки і е, помідори. Значить, дружина каже, зробила помилку, що так посадила буряки з помідорами. Ну, бурячки вони використаються. Тепер хочу дещо розповісти про е, проблему з такими грядками. Все добре в цих грядках. Тут була у нас і цибуля, ну ще вон там, видно, осталась трошки, ми її їмо, вже доїдаємо. Е, була редиска, теж гарно було. Ну, в общем, все воно так, типа редиску зняли, після редиски всадили помідори, от, е, так само цибульку, от, як бачите, пройдусь трошки вперед. Ось там помідорки по краю, ще цибулька, оце ми вириваємо її вже, їмо, їдять всі, вся рідня їсть, всім вистачає. Але така проблема, я почав з цього. Ось видно цю проблему, ось вона. Миші завелися в цій грядці. Ось які отвори роблять. І ось така прогалина отут. Оце вони нам повивертали тут бурячки. Як бачите, бурячки вже гарні. Вже, навіть вже й борщик з цих бурячків варила дружина.
От, але отака проблема. Боремося з мишами. Можливо, хтось може щось підказати, як в такому випадку боротися. Я так думаю, чому вони тут завелись. Грядка тепла. В самому низу, я, якщо пам'ятаєте, розповідав, як я її цю грядку робив. А робив я її не сам придумав, а робив так, як люди рекомендують, і в інтернеті є повно відео. На самий низ дерев'янисті, такі трухляві всякі, ну таке все підгнивше, велике, великогабаритне, будемо говорити так, гіляки різні, все в самому низу. Потім дрібніші гілячки, потім рослинне таке м'яке. От. Потім, потім, ну все це там слоями пересипається землею. Привіт. Ой, внучечки мої прийшли. От. Ось такі, значить, грядки. Це мишам тут дуже видно комфортно і отака біда. І тут, вон видно, на тій грядці порито теж. Зараз я підійду і до тої грядки, значить, ще пройдуся. Значить, хоч як там не є, літо. Ось такі вже порички. Вже зачервонілися ще кілька днів, я думаю, вже будуть, можна буде їх обривати навіть. Ну, так ось тут в мене два вулики стоїть. Зацвіла липа. Липу, до речі, своїми руками садив, я потім підійду, покажу. Значить, ось вони сьогодні працюють на липі після дощику. Липа, видно, щось дає. Працюють на липі. Так. Підійдемо до того, тієї грядочки. Там. Кроликам жме. Ось бачите, які видно сліди, ходи, як риється зараза, і вон нарито. Ну, миші, миші, бо ложили труйку, кілька мишей здохло. От. А далі риє. І ось тут, ось видно. Є отвір такий. Є, є багато такого. Ось як порито. Ось як порито. Тобто, хто буде, можливо, такі грядки робити, це враховуйте, що потрібно буде вести боротьбу з мишами. Так, а це грядочка з е, часником. І теж е, з Ютуба е, побачив таке, що люди рекомендують садити е, прямо в часнику, садити капусту. Ось посаджена капуста, тут різновікова, будемо так казати, капуста, так просто втикали.
О, як бачите, таки дійсно непогано, бо дуже от в нас е, на капусту нападала е, білянка, а тут я от навіть і не бачив, щоб тут літали ці метелики. Як раніше просто так була, тут, тут їх хмарами вони літали. А тут навіть і не бачив. Як бачите, доволі, ну є, є погризане чимось, не знаю чим, ну, ну це не білянка. Тобто гусені тут я не бачив, от, нічим ще не кропилося тут воно ні разу, нічого. Значить, ось так виглядає. І чесничок, чесничок уже пов'язався вже навіть, я вже використовував, де, де молоденький, вже е, головки зв'яза-, зав'язалися. Ось так виглядає. Ну, грядка була клубнічна, клубніка пропала не, не цього року, а пропала ще в минулому році. Декілька кущів тільки залишилося. Як бачите, клубніки навіть от і дітям немає толком. Чому пропала? Засуха в нас була така страшна. Вже, це вже фактично третій рік і ну, трошки пройшов от дощик. Один був ще десь місяць назад дощик. От е, з Сашою Савіним спілкувався кілька днів тому. Він говорить, що дощі вже задовбали, а в нас немає. От і не так, не так далеко ми живемо один від одного. Ну, він північніше, я трохи південніше. От така біда у нас, нема дощів. Засуха. Хоча сьогодні, кажу, це після дощику так у нас все. Значить, ось і грядочки Саші Савіна. Тут морква. Ну, посходила щось не дуже важно морква. Ось так от вона виглядає тут. Тут кабачки ось вже зацвітають. Ось далі помідорки. Ну, трошки пішло зіллячко, і не тільки зіллячко. Я спеціально тут ще підсіваю е, гірчицю. І вон там от видно, гірчиця в мене, це насіяна, це не зілля, це гірчиця насіяна спеціально. Я її тоді використовую як мульчу, і разом з тим ось тут, дивіться, посередині от гірчичка посіяна. Вона трохи не дає так пересихати, е, пересихати землі. І просто зрізається гірчичка і ложиться як мульча. Ось так от виглядає. Тут помідори, значить, так вийшло, що дві грядочки, три навіть грядочки, виходить, підряд помідор посадила дружина. Хоча, так як рекомендує Саша, це неправильно, треба одну грядочку, наприклад, помідори, друга грядочка там капуста. Ну, трошки ще так вийшло перший рік, проба неправильно. Ну, будемо бачити, що вийде. Значить, тут теж капуста.
Там моя картопля. Картоплю садив двадцять восьмого березня, але потім похолодало. Місяць вона навіть не витикалася, ця картопля, хоча б садилася парощиною, гарною картоплею. Місяць не витикалася. Після березня похолодало, було заморозки, потім е, після заморозку, вірніше перед заморозком, це десь в травні, по-моєму, я вже не пам'ятаю якого числа саме, десь біля дев'ятого числа. Е, картопля вже була гарна, і тут заморозок. Прийшлося вгортати. Е, як міг там вгорнув, ну, вроді трохи спас. Чуть-чуть примерзла, правда, я показував, там відео десь було. Ну, вже цвіте, ось така ось картопелька. Е, так, що я хотів сказати, я картоплю обробляв е, тираною. Але так як місяць пройшла, пройшло, вона лежала в землі, е, срок дії тої тирани, видно, вже е, вичерпався. І от буквально тиждень назад масово пішли жуки. Довелося кропити. І причому кропив три дні підряд, тому що покропив одним ядом, нічого не допомогло. Як були, так і сиділи всі. Покропив другим, другий, ну не буду, буде реклама, бо я, виходить, що те половина впала. Аж тоді взяв третій, покропив третім, аж попадали більш-менш. От зараз, зараз чиста нібито стоїть. Після дощику гарно стоїть. Так, ось така. Значить, підійдемо <coughs> до теплих грядок. Тут бурячки одна грядка. Ось, як бачите, непогані теж бурячки, хоча вони саджені найпізніше всього, бо, бо я ці грядки переробляв із грядок розума. Значить, по краю чорнобривців насіяла мати, <laughs> дружина, вірніш. Ну, і, і гарно буде, і кажуть, що нібито щось там відлякує, але вони щось теж ще, ще но тільки піднімаються, ну вже бачу, вони є, хочуть зацвітати. Тут цибулька і морква, це буде і сіянка між ними теж цибулька, як бачите, тут маленька. В общем, густо, але думаю, що повинно щось бути. Значить, це буде цибуля і морква на зиму. Тут теж цибуля, морква, це теж буде на зиму. Окріп сам десь там насіявся, то так трохи виривала дружина, тут трохи оставила. Тут теж чорнобривці по краю. Ну, а далі в мене звичайні грядки. Значить, звичайні грядки.
Там щось, що не... Теж була фасоля, е, така, е, це фасолька, у нас кажуть, піша, а то кажуть тичкова, тобто та, яка в'ється. То щось там та фасолька не дуже. Ну і там я бачу он перчик, перчик повтикала дружина. Ну я в цих грядках тут не займаюсь, тут в основному дружина займається цими грядками. Тут морква і цибулька. Ось така. Ось уже цибулька видно, яка вже зав'язалася. Е, непогана. Навіть зараз в даний момент краще, як на теплих грядках. Ну, на теплих, ну, це саджена раніше, трошки раніше саджена. Ну, гарна. Нічого не скажу, поки різниці я не бачу між теплими і цими. Хоча вторік була дуже велика різниця. Ну, правда, вторік була засуха. Теж все рівно щось пару дощиків пройшло. Так, ось так от виглядає мій город. Ось так цвіте у нас. А це сливочка була дуже рясна. І мороз її де-не-де залишилась по сливочці. Пропали. А дуже рясна була. А оце липи саджені мною особисто. Ось якщо може буде, що камера зловить звук. Гул стоїть як у вулику. Тут акація цього року теж змерзла. Теж нічого не було, не цвіла, взагалі не цвіла акація. Малина вже наливається, не перецвіла. І тут ще. І ще. А це сусід садив. Теж цвіте. І теж гул стоїть. І запах. Така краса у нас. А це ще в мене одна грядочка. Ну тут е, агрус. Ось теж вже починає наливатися. А тут теж девайс з інтернету. Це е, буря... е, боже, огірки в бочці. Бочка тип, типу теплої грядки зроблено. Ось такий зробив імпровізовану шпалеру. Ось вже і почали зав'язуватися огірочки в ній. Цвітуть, і є вже там зав'язь огірочків. Тут залишки, зараз пройду. Одна єдина залишилася.
Грядка розума. Ну тут клубничка посаджена і цибулька. Е, ну вона, скажу так, того, що тут сюди тече в мене з відстойника, там, вон там відстойник, сюди тече, того вона і животіє. А так всі інші, я їх збувся, тих грядок розума. Так, і це в мене кущики йошти. Підійдемо зараз ближче, покажу. Подобається мені ця, цей кущ, ну ці кущі, це, це ягода рясна, крупна. Так, це тут сусідське, а оце моє. Оце моє. Ось воно. Ось це грядочка Саші Савіна. Ось так, тут картопля не підгорталася, ця картопля, просто, ну як, підгорталась тільки не землею, а сіном. Сіном заложена сіном. Ось так виглядає. Да, до речі, не кропилися жуки. Хоча жучки появляються. О, до речі, є. Час від часу появляється, вручну збираю. О, значить, так от виглядає. Ну і тут дві теплих грядочки. Значить, тут теж морква і цибуля. Це на зиму залишиться, часник. Ну, буде збиратися в осінь для зимового вжитку. Часник теж, те ж саме. Вже починає, бачу, сохнути. Ось таке тут. І далі там ото викосив уже сіно. Це мій такий вузенький сінокос. Ще косять нас саме сіно. Тут сінокоси. Ось, ну я помаленьку тут розробляю свій сінокос під город далі. Значить, виорав весною от тут таку ще діляночку сюди. Сюди теж підуть грядочки Саші Савіна. І аж до того дерева там видно, ясен стоїть, до ясена буду розорувати в осінь і робити грядки Саші Савіна. Саші, привіт! Поки що з вигляду непогані, непогані результати на цих грядочках. Будемо бачити осінню. Ну, поки що все. На цьому все. До наступного відео.